Це втора часть. Так, е, котики маленькі, тоніки маленькі. Так, йдемо. Так, мені треба щось, е, щось купити в магазині. Так, по- піду на машині. Так. Пу- Так, їдемо. Завертаємо. Туди, туди і все, я приїхала в магазин. Доброго дня. Е, Доброго. Так, так. Мені треба взяти. Що мені взяти? Так, я забрала їди. Йду оплачу все. Типу оплатила. Пумс. Все. Виходь. Так, такси, обережно. Туди заїжджаю. Ви.